Привіт, народ! Ну що ж, продовжуємо рубрику, де в нас добірка культових ігор, у які повинен зіграти кожен. Одразу кажу, що таких відео вже є кілька, і тому, відповідно, багатьох топових ігор тут немає. Швидше за все, вони ще з'являться в майбутніх випусках. Ну а я зібрав 10 найкращих ігор на ПК, у які повинен зіграти кожен. Першою такою грою є System Shock. Це ремейк гри 1994 року. Події розгортаються в сеттингу кіберпанка, де штучний інтелект захопив усе, перетворив людей на мутантів і направив величезний лазер у бік землі. Ну я думаю, ви розумієте, кому доведеться з цим розбиратись. Геймплейно ремейк майже повторює оригінал з урахувань технічних допрацювань. Перед нами ранній варіант жанру Immersive Sim. Трохи шутеру, трохи хорору і все це у вигляді кіберпростору. Зважаючи на сюжет, не обійшлось без своїх нюансів. Тут немає квестів, діалогів чи NPC, тому що всі буквально загинули. Отже, хід сюжету задають записки або повідомлення. До речі, наш герой хоч і хакер, але стріляти йому доведеться чимало. Зброя вийшла дуже красивою, крутою і деталізованою, а асортимент більш ніж достатній. Тут є і вогнепальна, і енергетична зброя, і рейлгани, і підручні засоби, і навіть місцевий аналог світлового меча у вигляді лазерної рапіри. RAGE 2 – шутер у відкритому світі від легендарної компанії ID Software. Цікавого сюжету нам якось не завезли, тут його від сили пів сторінки формату А4. Тим не менш, зав'язка є, і на тому дякуємо. Геймплей являє собою суміш Doom і Mad Max, незважаючи на велику карту, де розташовано безліч активностей. Ну там табори, підземелля з мутантами, сторожові вежі, електростанції і так далі. Вони не відзначаються особливим різноманіттям, виняток хіба що сюжетні місії, але їх зовсім мало, і кожного разу, повертаючись до зачищення чергової локації, розумію, що змінюються лише декорації. Втім, стрільба і екшен – це сильні сторони гри. Тут усе динамічно, жваво і доповнено здібностями та оригінальною зброєю. Є і класичні автомати, і енергетична гармата, і навіть пістолет із запалювальними патронами. Ну а цю гру повинен пройти кожен, хто хоча б трохи любить RPG. Baldur's Gate 3 без перебільшень найлегендарніша гра останнього десятиліття. Вона буквально показала, як потрібно робити партійні RPG і з якою скрупульозністю слід підходити до деталей. Взагалі схема проста: створюємо хорошу RPG з величезною реіграбельністю, можливістю вбивати всіх і вся та шаленою варіативністю проходження. Потім презентуємо сцену з Ведмедем, щоб вона стала вірусною, відкриваємо продажі і все. Ви мільйонери, вітаю! Звісно, це дуже поверхневий погляд, адже розробники ще до цього випустили цілу низку крутих ігор, як мінімум Divinity Original Sin 2, яка буквально нічим не гірша за Baldur's Gate 3. Формула в неї абсолютно така ж, і грається вона так само чудово, хіба що ведмедя немає, можливо, він усе таки відіграє ключову роль. The Last of Us теж без ведмедя, та й взагалі не RPG. Тим не менш, обидві частини серії варто пройти, адже це перш за все пригода, яка для когось із героїв стала буквально визначальною в житті. Якщо перша частина була більш ознайомчою, вона занурювала у світ, показувала, що він далеко не добрий і що персонажі можуть загинути буквально на кожному кроці, то друга частина вже кидає вас у вир нескінченних проблем, що сипляться на головну героїню Елі. Там, звісно, вже справжня жесть, вона стає майже мужиком та ще й зі сталевими нервами. Але щоб зіграти у другу частину, є кілька нюансів. Першу ви без проблем пройдете на ПК, а ось для другої знадобиться або плойка, або трохи терпіння, бо гру вирішили притримати до виходу другого сезону одноіменного серіалу. До речі, в серіалі Елі теж ще той мужик, тільки і візуально теж. Але справедливості заради, акторка зіграла її дійсно добре, хоч і, на мій погляд, не дуже підходила на цю роль. Але це вже питання смаку. Коротше, The Last of Us ви просто зобов'язані оцінити. Це по-справжньому дуже розриваюча історія. Другий, третій, четвертий Резік, усі як на підбір просто ідеальні. До речі, сьома і восьма частина, які не ремейк, а повноцінні ігри, мені теж дуже навіть заходять. Так, вони від першої особи, і діючий герой там зовсім інший. Хоча хто його знає чому, але мені це чомусь подобається. Однак олдфагам, звичайно, більше мають заходити ремейки оригіналів, тому що, як і у випадку Silent Hill, тут усе перелопачено вздовж і впоперек, щоб забезпечити найглибше занурення. Тони цегли, звичайно ж, гарантовані, плюс хороший сюжет і просто невмирущі, чорту його забирай, вороги. Це взагалі окрема фішка резиків. Коротше, тут треба хапати всю серію, вона того варта. Skyrim – це епохальне творіння, що завойовує серця гравців завдяки своєму детально проробленому ігровому світу, неначе занурення у скандинавську сагу, яка пропонує захоплюючий геймплей із масивним дослідницькими елементами, які забезпечують нескінченний рівень повторюваності. Мальовничі простори північної провінції Skyrim зачаровують своєю величчю та неперевершеним мистецьким виконанням, вкриті морозним туманом засніжені вершини гір, теплі лісисті долини, унікальна архітектура двемерських руїн та похмурі могильники нордів. Усе це разом створює незабутні враження. Skyrim дарує необмежену свободу дій, безліч квестів на сотні годин. Це культурний феномен, який справив колосальний вплив на ігрову індустрію та не втратив своєї актуальності донині.
GTA San Andreas – це екшен з відкритим світом, розроблений Rockstar і випущений у 2004 році. Вартість розробки гри склала близько 100 мільйонів доларів. Повне проходження гри займає до 50 годин, а дія розгортається у вигаданому штаті Сан-Андреас, який включає три великих міста і безліч сільських районів. Відкритий світ Сан-Андреас займає близько 36 квадратних кілометрів і пропонує велику кількість активностей від місій і перегонів до побічних завдань і кастомізації персонажа. У рамках топу не можна не згадати про одну інноваційну головоломку, яка змусить напружити мізки й здивує своїм гумором, а також оригінальністю. І звісно ж, мова йде про Portal 2. Ця гра здатна стати справжнім викликом для вашого розуму, де фізика і логіка стають як і союзниками, так і ворогами, а все це відбувається у світі стерильних лабораторій і саркастичних ІІ, де у вас на озброєнні буде лише портальна гармата, здатна розривати простір і відкривати шляхи там, де їх немає. Кожен рівень — це головоломка, випробовування вашого мислення, а також вам доведеться не лише виконувати завдання, а й протистояти GLaDOS, штучному інтелекту з безмежним почуттям чорного гумору. Until Dawn – гра, як на мене, є однією з найкращих у жанрі інтерактивного кіно. Вона від тих самих розробників, що створили The Quarry і цілий серіал The Dark Pictures Anthology. Відповідно, геймплей мало чим відрізняється. У нашому розпорядженні кілька персонажів, якими ми керуємо по черзі. У цій грі це підлітки, які приїжджають відпочити далеко в гори, куди їх покликав один із персонажів. До речі, його грає популярний актор Рамі Малек. Ну і звісно, відпочинок перетвориться на справжній жах. Грати можна як завгодно, можна спробувати зберегти всіх героїв живими, або навпаки звести все до кривавого фіналу. У грі є кілька фіналів, причому історія сповнена неочікуваних поворотів. Та й загалом Until Dawn, як на мене, це якісний проєкт, не гірший за Dark Pictures Anthology. Світ укритий льодом, і холод тепер ваш головний ворог. Frostpunk 2 – це не просто гра про виживання в крижаному світі, це випробування моралі та лідерських якостей в умовах безжального холоду. І на вас, як на лідера останнього міста на землі, покладені важкі рішення, від яких залежить життя громадян вашого міста. Окрім цього, кожна крапля тепла – це дорогоцінний ресурс, а кожне рішення – камінь, який відчувається досить сильно і може мати серйозні наслідки. Ба більше, ви будете займатися будівництвом самого міста, керувати його ресурсами А також його народом, який до того ж ви повинні призвести до нової надії на краще життя під вашим керівництвом. Ну а яким буде це керівництво, вирішувати вам. Ну ось і власне і всі 10 ігор на сьогодні. Сподіваюсь, хоч пару ви собі підібрали. Також буду радий бачити вас у моєму телеграм-каналі, де ви знайдете актуальну ігрову халяву. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. З вами, як завжди, був Loltor, і до зустрічі у нових відео.